Вы разрешаете, да? Бабскую пощечину?
Гнида ты ебало ей стало.
Да ничего.
Ничего. В следующий раз я тебя ударю. Жди ответ.
Я, я, я разрешу, да? Ну вы же разрешили.
Жди ответ.
Ляпас Аброськіну, один із учасників транспортної блокади, ляснув по обличчю керівника донецької поліції. Не кулаком, а так по-жіночому долонею. Аброськін і справді легко відбувся, на відміну від кого він зі своїми підлеглими приїхав опоночі розблоковувати. Правоохоронці застосували до учасників транспортної блокади на Донеччині кийки і сльозогінний газ. Є щонайменше шестеро потерпілих. Сутички сталися біля районного центру Часів Яр, де активісти в балаклавах перекрили дорогу. Влада Донеччини заявила, що таким чином блокадники під загрозу поставили життєзабезпечення цілого району і навіть усієї України. Чому? Дивіться в спецкорі за мить. Ми починаємо. Осколок у серце на Донеччині від обстрілу загинув підліток. Снаряд прилетів у тилову Курдюмівку. За вугілля. А що ви делаете? З окупованих територій дістали кийків блокадники від нацгвардійців. Тих у супроводі тітушок атошники зупинили під Бахмутом. Двигун для Боїнга зі снігів Північної Канади розхваленого Боїнга прилетів витягувати наш скромний велетень Руслан. Під час обстрілів на Донбасі загинув п'ятнадцятирічний місцевий підліток. Сталося це в селищі Курдюмівка. По ньому бойовики випустили зо два десятки артилерійських снарядів. Загалом терористи сімдесят вісім разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших армійців. Упродовж дванадцяти годин бойовики вкривали артснарядами Авдіївку. На Луганщині під снайперський обстріл потрапила наглядова місія поблизу села Лобачеве. З інспекторів ніхто не постраждав, пошкоджено службовий автомобіль. Зі штабу АТО повідомляють про застосування ствольної артилерії на Світлодарській дузі та про танковий обстріл Широкиного. На Луганському напрямку селище Кримське неодноразово обстрілювала артилерія калібру сто двадцять два міліметри. Під час обстрілу Верхньоторецьку поранень зазнав один військовий.
Ми вживаємо всіх заходів, в тому числі по лінії Організації з безпеки і співробітництва в Європі, для того, щоб спільно з російською стороною отримати адекватні гарантії про припинення вогню з боку незаконних збройних формувань.
Теракт. Класифікували слідчі обстріл мирної Курдюмівки на Донеччині. Учора ввечері ворог із мінометів обстріляв село, яке міститься в тилу від лінії розмежування. Від обстрілів важкої артилерії вороги перейшли до штурмових атак. Гради впали біля селища Кодема, це під Горлівкою, і там ворог зважився підійти на сто п'ятдесят метрів, про що й пошкодував. Усі атаки були відбиті, каже Євген Назаренко.
Бойовики атакували позиції української армії біля селища Кодима під Горлівкою, як тільки стемніло.
Та сторона взагалі сіяла ззаду мене.
Лупили, не стіснялися з усього.
Розпочали терористи з мінометів, потім підключили артилерію. Ще згодом українські оборонці почули звуки, які ні з чим не сплутаєш, яких тут не було чути вже дуже давно.
Ми наблюдали виходи Б М двадцять один «Град», які працювали по нашим позиціям, не конкретно по нашим, а по позиціях наших сусідів. Причому це було видно чітко, дуже явно, були вспишки, були переходи, так як я сам бивший реактивщик, я ці звуки ні з чим не перепутаю.
Смертоносні снаряди реактивної артилерії лягали в поле поблизу селища Кодима. Працювали одразу дві установки, одна з окупованої Горлівки, друга з Єнакієво.
Одновременно они работали, одна раби- работала в сторону Светлодарской дуги, а вторая сюда. Но судя по тому, что э, между ними был контакт, и работали они не одновременно, а строго поочередно. Есть подозрение, что командный пункт был один. Значит, это была, скорее всего, одна батарея разделена на две секции.
Ворожі гради працювали майже з граничної відстані до сорока кілометрів. Дістати їх вогнем у відповідь можливості не було.
Да, нашими средствами на сегодняшний момент мы не могли их достать. Ну, мы быстро учимся, поэтому в следующий раз мы им приготовим сюрприз.
Атака реактивної артилерії була здійснена не просто так. Бойовики хотіли захопити позиції українських воїнів. Після того, як відпрацювали гради, бойовики пішли в піхотну атаку. Кажуть, хлопці підійшли на сто-сто п'ятдесят метрів.
Ну, нічого не вийшло у них.
Що, вони хотіли взяти позицію?
Мабуть, хотіли відбити, але провал получився у них.
Серед білого дня бойовики теж не втихомирюються. Якраз коли ми були на позиціях, прилетіла вісімдесят друга міна. Проте на це вже ніхто не зважає. Проти терористів тут стоять воїни вже з досвідом. Італієць воює з чотирнадцятого року. Цей хлопець народився в Росії, потім жив в Італії. Але після Іловайської трагедії приїхав до українського військкомату.
Мені там толкали десну, там учебку, всю цю фігню. Та я, ну, не думав, пішов в добровольчий батальйон і попав в піски.
Тепер воює в батальйоні «Донбас Україна». Батьки, які й досі живуть в Італії, дізнались, що їх син на війні лише місяць тому.
Казав, в Україні працюю, тут робота, добре себе почуваю, працюю.
Бійці української армії з навіженості бойовиків тільки дивуються. Кожна атака терористів захлинається у крові, але вони не залишають спроб штурмувати добре укріплені позиції.
Взагалі якісь вони в партії не розуміють, що все одно, ну, ми переможемо. Але, ну, хай пробують, відсіч буде. Тому ми духом не падаємо, готові зустріти є чим, є кому. Слава Україні! Так що хай не рипаються.
З Донеччини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Багатостраждальна промка знову отримала гостинці з того боку. На позиції наших хлопців прилетіли сто двадцяті міни. Щоправда, били найманці лишень по шанцях воїнів. У місто вже нічого не прилітало. В Авдіївці нарешті відновили централізоване електро- та водопостачання. Алла Хоцянівська повернулася з Авдіївської гарячої промки.
Вперше за тиждень журналістів пускають на Авдіївську промзону. Тут зараз тимчасове затишшя, лише час від часу чутно стрілянину. Зранку тут працювали міномети сто двадцятого калібру. Пересуватися промзоною дуже небезпечно. Військовий із позивним «Злий» показує осколки снарядів від граду, якими посипали їх увесь минулий тиждень.
Гради їхні так же само прилітають і теж досить таки часто не детонують. Ну, видно, не спрацьовує, залежались на складах.
Під парканом нерозірваний артилерійський снаряд упав цієї ночі. Із району аеропорту стріляли із танка.
Танки щоночі чутно, як Ясинуваті розгружаються танки, і танки рухаються як і в напрямку Пісок Донецького аеропорту, так і в напрямку по Ясинуваті, в напрямку Верхньоторецького.
На новозайняті позиції журналістів так і не пустили, надто небезпечно. Командир взводу Санич детально розповідає, що сталося тиждень тому. Диверсійна група у складі тридцяти осіб штурмувала українських військових. Ті пішли в контратаку і зайняли нову позицію. Бойовики взяли їх в оточення. Три години тривав ближній бій.
Три години кошмара і, і слава Богу. Якщо чесно, то вже не надіялися на те, що ми зможемо звідти вийти такою кількістю людей. Підійшла вовремя допомога. У мене вже навіть в останні п'ять хвилин бою у нас закінчилось набої до такої степені, що в мене на двадцять чоловік було два магазини, ну, плюс моїх два в П М.
За добу по них прилетіло приблизно півтори тисячі лише артилерійських снарядів та чотири касети градів. Фактично вся група вийшла в стані контузії, були й поранені. Його ж урятував надійний бронежилет. У ньому виніс два осколки. Ховатись було особливо ніде. Окоп та маленький бліндаж на двадцять душ. Ні буржуйки, ані світла.
Один на одному просто можна було лягати одне на одного, і така, такий був захист. Це практично далося в добу двадцятип'ятиградусний мороз. Обморожені хлопці кінцівки повідморожували, руки там трохи повідморожували, ноги. Ну, старалися зігрівати одне одного, тілами грілися, кучу збивалися, мінялися, виходили. Ну, був кошмар, але з кошмара вийшло.
двадцятип'ятирічний Богдан каже, їх штурмували по кілька разів на день. Бойовики ідеально знали позицію, тож стріляли прицільно.
Они по нам лупят со стрелкотни, а нам и отстреливаться надо, потому что они подходят. А не можем и голову высунуть, потому что бьет, э, бьет артиллерия. Такое, ну, отстреливались, то есть автомат над головой, вот это по, говорят, по-душмански.
Військові кажуть, зайняли стратегічно важливу позицію. Це ідеальне місце для спостереження. Усе видно, як на долоні. Завдяки цьому, кажуть, і Авдіївка стане безпечнішою. Алла Хоцінівська, Вадим Литвин, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, два плюс два.
На Волинь доправили тіло капітана вісімдесятої окремої аеромобільної бригади Маріса Камінського. Він загинув під час обстрілу градами поблизу Авдіївки другого лютого у містечко Ківерці. Свого земляка, кадрового офіцера навколішки зустрічало ціле місто. У двадцятишестирічного капітана Камінського залишилися батьки, брат і вагітна дружина. Довідавшись про смерть чоловіка, молода жінка потрапила до лікарні. Поховають бійця завтра на алеї героїв місцевого кладовища. У місті оголосили дводенну жалобу.
Маріс з самого дитинства мріяв про кар'єру військового. Завжди себе в формі тримав, спортом займався завжди, тому що він себе готував до кар'єри військового. Любив країну, любив свою справу.
Маріупольщина перетвориться на найгарячішу точку АТО, заявляють спостерігачі О Б С Є. Важка ворожа техніка стоїть упритул до лінії розмежування. Лави терористів поповнюються камазами живої сили. Кількість щоденних обстрілів із важкої зброї та градів перескакує за сотню. Ворог гатить не лише по армійцях, а й цілить навмисно по мирних селах. Лебединське, Сартана і вже вщент зруйноване Водяне. Олександр Моторний повернувся з українських передових позицій.
Ближче, ближче і ще ближче.
Вони якось себе означають, ви якийсь прапор там бачите?
Да, було прапор чеченців видно.
У буквальному розумінні сантиметр за сантиметром.
Приходилось копати, лежачи десь на боку, на животі, користуючись топором.
Саме так тепер наполегливо, поступово, без зайвого галасу і метушні, але уперто та ефективно звільняється від прокремлівських окупантів Приазов'я.
Ось подивіться на ці дерева, вони просто знищені вогнем. Це фактично остання посадка у сірій зоні перед ворожими позиціями. Вона не один раз упродовж війни переходила із рук у руки. Наші хлопці нині тут, вони намагаються закріпитися. А про те, які запеклі тут тривали бої, може свідчити хоча б ось оця штука. Знайомтеся, снаряд від реактивної системи залпового вогню «Смерч» двісті три міліметри.
Відлуння, хоч і зовсім близьке, вороже, стрілецьке, просто не здатне змусити їх відступитися від найголовнішої мети.
Хлопці вже і привикли, приспособилися і вже не звертають уваги на те, що наші вороги питаються нас чим-то напугати.
Те, що утворюється після ударів морпіха киркою об мерзлу землю, миттєво набуває статусу найближчих до ворожого розташування сантиметрів нової української позиції.
Вчора група Д Р Г питалась зайти сюди.
Добре. Наскільки близько вони підійшли?
сто метрів.
Те, над чим працюють хлопці у ямі із лопатами, повинно стати надійною схованкою та місцем перепочинку для воїнів на нульовці.
Старшина, нам ще по пів метра туди і туди додавлять.
Там все крепится. Более-менее должен выдержать.
Еще сверху бревна накидать, укрепить его, накидать земли сверху.
Бійці відверті, тут, на передовій біля Азова, повсякчас гаряче, але перша декада останнього цьогоріч місяця зими виявилась справді лютою і не через самі лише морози.
На наших позиціях було видно, як ракети злітають.
Саме від позицій бойовиків попереду, від окупованих Саханки, Заїченкового, Шевченкового, Комінтернового упродовж тижня стартують реактивні гради та стріляє далекобійна артилерія.
Кожен день по запалу вони випускали.
Тут усе як на долоні, і чужинці, ясна річ, цілодобово спостерігають за переміщеннями наших бійців.
Скільки ви вже їх сьогодні перетягали? Здрасте.
Воювати із автоматами у руках, запевняють морпіхи, і звичніше, і спокійніше, ніж орудувати лопатами, але побратими дозорні ні на мить не відводять очей від ворожих позицій.
Якщо я когось пропустив, не я, не за себе переживаю, за мною хлопці стоять.
І найголовніше, та важка, аж надто у десятиградусний мороз робота здатна буде врятувати життя. Тим більше, що це знову вільна від адептів руського міра українська земля.
Ми з кожним днем йдемо все вперед, вперед. Я думаю, що ну, найближчим часом ми вже будемо на тих позиціях, на яких вони стоять сьогодні.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Кийками і сльозогінним газом гвардійці розганяли ветеранів АТО, що перекрили шляхи в сепаратистські райони неподалік Бахмута. Бійці зупинили автобуси з тітушками з підприємств одного зацікавленого олігарха, які в супроводі поліції нібито зібралися розблокувати залізницю. Командував доблесними гвардійцями головний поліцай Донеччини Аброськін. На пікетувальників уряд України повісив усіх собак, пов'язаних із теплом і світлом. Мовляв, через необдуману акцію українці посеред зими скнітимуть у холодних та темних помешканнях. Світло і тепло, мовляв, це донецький антрацит. Його купували в окупантів. А що, таки правда, Донбас продовжує годувати Україну і без нього ніяк. Ігор Бондаренко продовжить.
Кийки та сльозогінний газ. Донецькі поліцейські розганяють активістів, які намагаються перекрити дорогу для автобусів із правоохоронцями.
А что вы делаете?
Людьми в балаклавах та з автоматами керує головний коп Донеччини В'ячеслав Аброськін. Протестувальниками – народний депутат Семен Семенченко.
Шановний народний депутат, з дороги дай. Давай, меня стреляй.
За версією ветеранів АТО, поліція з тітушками їде знімати залізничну блокаду неподалік Бахмута. Версія поліції – розблоковують дорогу, якою, зокрема, їздять швидкі з пораненими військовими. Результат сутички – шість побитих активістів, які звернулися за допомогою до медиків. Аброськін у Фейсбуці викладає відео та пояснення. Діяли в межах закону, а в автобусах їхали місцеві робітники з Курахового.
Боимся без,
Понятно. Ну ничего, нормально, мы понимаем вашу позицию.
Без тепла і світла можуть залишитися не тільки жителі Донбасу.
Сейчас.
Міністр енергетики заявляє про мізерні запаси вугілля на теплоелектростанціях. Протримуються без нових завозів вугілля до кінця березня. Лякає відключеннями світла по всій країні.
Однак, якщо буде повністю перекрита зона АТО, я можу підтвердити, що ми перейдемо. Певний період у нас буде адаптації, і ми перейдемо все-таки до віялових відключень.
У Верховній Раді щойно зареєстрований законопроект про окуповані території. Закон дозволить встановити економічні та юридичні стосунки з непідконтрольною територією. Нині торгувати з ворогом аморально, вважають автори законопроекту.
Ухвалити закон, який зробить цю торгівлю на крові незаконною. Не можна торгувати з державою, яка на ці гроші озброює і вбиває наших людей.
Вугілля, яке йшло на українські теплоелектростанції для того, щоб подати тепло в українські будинки. І ті, хто це роблять, кажуть, що вони патріоти України, а може, вони диверсанти?
Силовий конфлікт між поліцією та учасниками блокади пропонують розслідувати профільному комітету. Прокуратура перевірить доцільність застосування поліцейськими спецзасобів. За інформацією поліції, залізнична блокада під Бахмутом завершена. Поїзди начебто рухаються в обидва напрямки. В штабі блокади торгівлі з окупантами цю інформацію поки що не підтверджують. Ігор Бондаренко, Олександр Романюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
Корегувальника вогню, що працював на бойовиків, затримали на Донеччині. Він місцевий житель містечка Орлівка, неподалік Авдіївки. Цього інформатора бойовиків ес бе у вже добре знає. Його затримували позаминулої зими. За даними спецслужб, за добру роботу на користь ворога його навіть нагородили медаллю. Проте від кримінальної відповідальності чоловіка звільнив суд.
Містечко Орлівка на Донеччині. До позиції ворога, що за Авдіївською промзоною, десять кілометрів. По вулиці ледь тягне тачку чоловік, повну продуктів. Із припаркованого авто до нього підходять чоловіки і супроводжують до двору.
Мы со службы безопасности. Ты понял?
п'ятдесятирічний місцевий житель Дмитро Поплавка добре відомий спецслужбам. Його затримували наприкінці лютого п'ятнадцятого року. Він, за даними ес бе у, коригував вогонь ворожої артилерії. Від кримінальної відповідальності його звільнив суд першої інстанції. Поки триває розгляд апеляцій, Поплавка повернувся додому і, як переконує, почав господарювати.
У вас сейчас телефон есть вообще мобильный?
У жены есть.
У вас нет.
А мы забрали.
А кто в Донецке родственники у вас?
Сестра.
С ней общаетесь только, да?
Ну, еще друг есть, который приезжал на рыбалку, вместе рыбачили.
Дмитро Поплавка переконує, зізнаватися йому немає в чому. У тому, що її чоловік вже своє отримав та й покаявся, переконує і його дружина.
Якщо, наприклад, з вашого телефону дзвонили?
А що, що я дзвонив?
Ти дзвонив з мого телефону.
Я нікуди не дзвонив. Я тоді вже...
Я звонила, разговаривала с подругами, но не за войну.
Тим часом у розпорядженні спецкору з'явились телефонні розмови Дмитра Поплавки з бойовиками. Вони зроблені за кілька місяців до затримання. Поплавці постійно телефонує якийсь чоловік і кодами випитує інформацію.
Я все помню, було, і що мені що там сказати.
Хотя бы с первых букв. Как-то рыба называлась. На К называлась. Помнишь, как эта машина назывались? А как Краз или как?
Шести, шести колес.
СМС-кой там на рыбу ответь, какая там рыба поймалась тебя. Ну, в принципе, не надо, я уже понял, да? Агрономы не, не катаются, не ездят по полям.
А тепер ящик вивозять.
Ну, главное, что не завозят, а вывозят.
Іноді переговорники так зашифровують дані, що й самі допетрати суті не можуть.
Свинья заболела. Как подлечить свинью, не знаешь?
Ага, боліє, щось там горить.
Да-да.
Де свині?
Свинник, не знаю, где это.
Хрю-хрю.
А, все понял, понял.
Кабан удрав туди.
Нині розвідника терористів Дмитро Поплавку затримали спецслужби. Цього разу йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Ольга Максимова, Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, спецкор два плюс два.
Найбільший, найпотужніший в Україні. Наші волонтери створили новий безпілотний коптер, що здатен піднімати в повітря тридцять кілограмів і літати понад годину. Технологію живлення, яка тримає так довго в небі літальний апарат, навіть запатентували. Кажуть, такої в світі ще немає. То на чому ж літає та чим іще вражає українське дронобудування, Євгеній Агарков вже готовий розповісти.
Малий літає, великий чекає своєї черги. Віталій авіамоделюванням займається з дитинства. Хобі перетворилося в серйозну і важливу для країни справу. Перед тим, як узяти до рук пульта від нової розробки, хлопець тренувався на меншій його копії.
Трішки спочатку хвилюєшся, тому що машина дуже велика, коли ти не знаєш, що від неї очікувати. Піднімали на пів метра, коли впевнилися, що все добре, підняли на метр, на два метри, потім почали поступово робити різні маневри.
Ось цей великий командор, так його назвали хлопці, почався ось з цього маленького, його назвали Цепелін. Коштує він у п'ятдесят разів дешевше, тобто цей п'ятдесят тисяч доларів, цей близько тисячі. І саме на ньому хлопці випробовували усе, що потім можна було втілити на великому безпілотнику. Тому що, ну, як мінімум, його не шкода, його можна було швидко втілити в життя. Тобто від проекту до появи безпілотника пройшло усього близько трьох днів. Щоби на світ з'явився командор, минуло в рази більше, близько року. Спочатку зорієнтувалися на армію, тепер розуміють, із такими характеристиками коптер буде незамінним і для рятувальників, і для лікарів.
В этом варианте, который здесь представлен, это экспериментальный образец. Он берет на борт тридцать килограмм и может летать час. В будущем мы планируем довести грузоподъемность до ста килограмм, с тем, чтобы можно было эвакуировать раненых с поля боя, больных.
Мета випробувань сьогодні – спробувати новий збільшений бак. Сам квадрокоптер важить із пальним майже п'ятдесят кілограмів. На борт кріплять тубус від П Т Р К, у нього кладуть усе, що є важке під рукою, загалом десь тринадцять кілограмів ваги.
Для порівняння, звичайний коптер тримається в повітрі від п'яти до тридцяти хвилин і піднімає до двох кілограмів. Командор може літати годинами, сотні кілометрів і нести десятки кілограмів обладнання. Проблему тривалості польотів вирішили досить просто.
Мы сжигаем топливо, это девяносто пятый бензин. Э, Эта энергия преобразуется в- через генераторы в электрическую, через силовую электронику в то напряжение, которое нам нужно для питания электромоторов.
Розробники кажуть, така технологія компонування в світі ще не використовується, тому вони її запатентували. Але всі комплектаційні з Європи та С Ш А дістаються не без труднощів.
Многие производители зарубежные вообще не идут на контакт, другие идут на контакт, но говорят, что мы вам не поможем. Ну, немцы, например, сказали, что мы не можем вам поставить авиамодельный двигатель, так как он двойного назначения.
Розробка апарата обійшлася у близько сто тисяч доларів. Щоби поставити командора на конвеєр, потрібно ще два мільйони доларів. Євгенія Гаркова, Іван Головач, Софія Флора, спецкор два плюс два.
Операція «Евакуація» у селі Миколаївка на Дніпропетровщині нарешті витягли з хати фуру, яка в'їхала туди внаслідок Д Т П. П'ять днів тому на сільській дорозі тридцятитонну вантажівку, наповненою гречкою, понесло. І вона буквально протаранила хату, зруйнувала стіни, потрощила вікна. Господарі не постраждали. Надзвичайники відразу не наважились витягати фуру, боялися, що дім просто завалиться. Напередодні рятувальники поставили підпори, які триматимуть дах, і тросом обережно забрали вантажівку з будинку. На все знадобилося година. Дивитися на дивну евакуацію прибігло все село. Ремонт хати компенсує власник вантажівки і страхова. Сніг у центрі та на заході і льодовий дощ на півдні. В Україну надовго прийшли морози та хуртовини. Укравтодор упродовж дня обмежував рух вантажного транспорту в кількох областях і звертається до автомобілістів без нагальної потреби не виїжджати. Водії вантажівок просять перестояти негоду в спеціальних місцях. Якими були примхи погоди по всій Україні і які прогнози далі в сюжеті.
Буковину всю ніч та впродовж дня засипало снігом, намело близько десяти сантиметрів. У Чернівцях комунальна техніка із самого ранку вийшла на прибирання. Уночі в місті була нульова температура, але вдень опустилась до мінус шести градусів. Усе це супроводжується сильним вітром. Синоптики попереджають, що хуртовина триватиме весь день. На дорогах області ожеледиця. На Тернопільщині снігопад посилювався впродовж усього дня. На розчищення автошляхів вивели важку техніку. Рятувальники повідомляють про періодичне застрягання великогабаритного транспорту на трасі Чернівці-Тернопіль. Поблизу Тернополя фура злетіла в кювет. Імовірно, через погану видимість та снігопад водій не впорався з кермуванням і з'їхав у рів завглибшки в кілька метрів.
Через потужний снігопад Укравтодор обмежив рух транспорту на окремих шляхах Хмельниччини та Вінниччини. У цій області сніжить від самого ранку, видимість обмежена. Водії вантажівок вирішують призупиняти рейси.
Обломались, и уже мне сказали ребята, что там дороги буксуют наши, не едут. И не знаю, где остановиться. Буду искать где-нибудь паркинг и стану.
У Вінниці випала тижнева норма опадів – тридцять сантиметрів снігу, намело метрові кучугури. Техніка ледь встигає прибирати дорожнє полотно. На вечір прогноз несприятливий.
Ожидаємо погіршення ще погодних умов, збільшення снігу.
Через льодяний дощ і ожеледицю в Одесі сьогодні не зміг приземлитися літак із Стамбула. Борт повернувся назад до Туреччини. Працівники летовища постійно чистять злітно-посадкову смугу, але крижаний дощ не припиняється, тому льодовий наліт утворюється знову і знову. Скасовано рейси із Шарм-ель-Шейха та Дубаю. Решту літаків аеропорт приймає. Через негоду в Одесі рекордна кількість Д Т П.
А, С авариями сегодня очень ужасно, а, гололед сплошной, а, каждый примерно, наверное, двадцать минут происходит Д Т П.
Девушка заезжала, как я понял, и ее понесло, она вот начала тормозить, не справилась с рулем, ударила ту машину, та машина ударила эту машину.
Зранку на слизькій дорозі на одному з перехресть Одеси зіткнулись одразу шість машин. Упродовж дня фіксували чотири аварії з маршрутками, потерпілих немає. Комунальники посипають дороги піщано-сольовою сумішшю, проте дощ її ледь не одразу змиває і шляхи знову замерзають. Складна ситуація на тротуарах. На тепер до травмпунктів Одеси з переломами звернулося вже п'ятдесят чотири людини. На суцільну ковзанку перетворилася Херсонщина. Вранці при мінусовій температурі йшов дощ. Він миттєво замерзав, в обід посипала крижана крупа. Центральні вулиці Херсона комунальники обробили, але на тротуарах ходити досі небезпечно, кажуть містяни.
Сьогодні цілий день до обіду, то невозможно. Йдеш, як на коньках, взагалі ніхто нічого не посипає. Ходиш, падаєш, слов немає.
Несприятливі погодні умови збережуться в Україні і завтра. Очікується значне похолодання. У центрі, на півночі та заході прогнозують сильні снігопади, хуртовини і замети. На Закарпатті та півдні можливий сніг з дощем. Тому рятувальники просять відмовитись від далеких поїздок пасажирам із дітьми та екскурсійним автобусам. Олег Тудан, Світлана Павук, Анна Тітовська, Олена Черняєва та Олена Ваніна. Спецкор два плюс два.
Український Руслан рятує швейцарський пасажирський літак із крижаного полону. Ан сто двадцять чотири доставив у канадське місто Ікалуїт за полярним колом двигун для Боїнга сімсот сімдесят сім. Проблеми з мотором виникли в судна, що прямувало з Цюріха до Лос-Анджелеса. Щоб відвернути катастрофу, пілоти екстрено посадили машину в маленькому канадійському містечку.
Це був звичайний рейс із Цюріха до Лос-Анджелеса. Пасажири мандрували на одному з найсучасніших літаків фірми «Боїнг». Висота десять тисяч метрів, Північна Атлантика. Несподівано в судна відмовляє один із двигунів.
Пілоти вирішують тягнути до найближчого аеродрому і негайно приземлятися. Підхожий аеродром знайшли в маленькому канадійському містечку Ікалуїт. Ось це приземлення. чотирнадцять годин пасажирам довелося просидіти в салоні літака, поки їх до Лос-Анджелеса забрав інший лайнер. Рятувати ж Боїнг сімсот сімдесят сім за полярним колом покликали українських пілотів. Вони завантажили новий двигун вартістю в двадцять чотири мільйони доларів у черево Ан сто двадцять чотири і вилетіли у вічну мерзлоту. Канадійці мерзли кілька годин, аби зафільмувати, як один з найбільших літаків у світі сідає в їхньому селі.
Сложность в чем основная? Во-первых, это север, э, это холодно. Э, Там еще так называемое есть такое магнитное склонение, оно довольно большое, создает не- некоторые нюансы в навигации. Э, Плюс это довольно маленький город.
Ікалуїт – три дороги, чотири перехрестя, шість тисяч населення. Температура в день тридцять градусів морозу, уночі під п'ятдесят. Не те, що ремонтувати, просто замінити двигун за таких умов – проблема.
Казалось, западные технологии при тех морозах минус пятьдесят <clears throat> не позволили быстро снять двигатель. После этого двигатель будет это демонтирован, отказавший, навешен новый, и мы по контракту отказавший двигатель отвезем в Англию.
Двигуни сучасних далекомагістральних літаків настільки великі, що можуть поміститися лише в Русланах та в неперевершеній мрії. Антонівці кажуть, тільки впродовж останнього місяця їм доводилося ось так двічі виручати своїх колег із пасажирської авіації. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Таким на події був день, що минає. Бережіть себе та своїх рідних і допомагаємо військовим на фронті. Щасти.